Основи нашого хорового співу наші засновники заклали. Це Петро Милославський, це Михайло Кричко, це Микола Якович Попенко. Я як корінна закарпатка, я дуже люблю наші традиції, наші пісні, наші обряди. Я дуже люблю нашу культуру і я щаслива зберігати це.
У нас тоді працював Микола Якович Попенко керівником, диригент Петро Михайлович Рак. І прийшов повчитися десь на рік, на два. І так вчимося вже 46-й рік. Роблю обробки для хора, для солістів із свого регіону, із Іршавського, бо то мені притаманно, бо там музика, пісні звучали з самого дитинства, як кажуть, із молоком матері.
Кожний артист, який виходить на сцену, неважливо, скільки років він працює, завжди є хвилювання, тому що ти несеш не тільки пісню, ти несеш любов ту до закарпатської пісні, яку відчуваєш сам, і хочеш, щоб ця любов відгукнулася у серцях глядача.
Коли ти зможеш під час такого шаленого ритму танцю, да, знайти чийсь погляд глядача, і ти бачиш захват в цьому погляді, це тобі ще дає більше наснаги, більше мотивації, більше емоцій, більше драйву.
Після кожного концерту ти дивишся на їх одухотворені обличчя. 31 серпня мали концерт в Ужгородському замку. Через кілька днів, через тиждень, мене зустріла одна знайома, вона була присутня на концерті, вона каже: «Я дотепер ще ходжу в тому стані». Вона каже: «Ви мене, каже, так зарядили».
Тільки в закарпатському хорі є можливість виконувати танці національних меншин Закарпаття. Закарпатські танці — це однозначно угорські, словацькі, румунські.
Народна творчість, народна пісня — це є, ну, це є основа, це як друга молитва. Ми вирішили, що наша така місія все-таки, що ми повинні якнайкраще якраз доносити нашу культуру до свого глядача.